Слава Україні! Тільки що я написав пісню про загиблого героя із Товтрів, про Сергія Сергійовича Гнідого. Це молодий хлопчина, я знав його батька, батько є моїм однолітком. Ми вчились в паралельних класах в одній загальноосвітній школі, школа номер 2 в Заставні. Ну, вчора їхав кортеж із загиблим воїном Сергієм Сергійовичем. Ну і я і вчора написав пісню, і сьогодні так само у мене виникло бажання вшанувати пам'ять нашого загиблого героя. І хочу вам представити цю пісню. Сьогодні в нас везли кортеж, і смутку в нас не було меж. Везли в Товтри хлопчину молодого. Це був Сергій Гнідий з Товтрів, який в бою не відступив, спиняв на сході ворога він злого. І сльози ллються із очей за твій найвищий епогей, бо ж це останній твій є шлях, і ось труну вбивають цвях, і ти ідеш на небеса, твоя родина плаче вся, що ти загинув молодим за батьківщину і рідний дім. Навіки слава є тобі, шанують пам'ять твою всі, і подвиг твій ніколи не забудуть, бо ж квіти завжди принесуть, та на могилі приберуть, тужливу пісню вмить ту заспівають. І сльози ллються із очей за твій найвищий епогей, бо ж це останній твій є шлях, і ось труну вбивають цвях, і ти йдеш на небеса, твоя родина плаче вся, що ти загинув молодим за батьківщину і рідний дім. Покойся там на небесах, ти наче ангельський є птах, і Богу все скажи про Україну, бо ж ми боронимо свій край, щоб в нас в державі був тут рай, тому з руїн піднімемо країну. І сльози ллються із очей за твій найвищий епогей, бо ж це останній твій є шлях, і ось труну вбивають цвях, і ти ідеш на небеса, твоя родина плаче вся, що ти загинув молодим за батьківщину і рідний дім. Сьогодні в нас везли кортеж, і в смутку в нас не було меж. Везли в Товтри хлопчину молодого.
Це був Сергій Гнідий з Товтрів, який в бою не відступив, спиняв на сході ворога він злого. І сльози ллються із очей за твій найвищий епогей, бо ж це останній твій є шлях, і ось труну вбивають цвях, і ти ідеш на небеса, твоя родина плаче вся, що ти загинув молодим за батьківщину і рідний дім, що ти загинув молодим за батьківщину і рідний дім.